В Києві завдавалися удари виключно по цивільним об'єктам. Причому, якщо подивитись, там, на щастя, повезло, тому що, скоріш за все, що йшли також на, скажімо, дуже чутливий медичний заклад в Голосіївському районі ракети, які були, на щастя, перехоплені міста Києва. Уламками, на жаль, було також в Дніпровському районі, це також безпосередньо там медичний заклад, який займається, ну, там не просто дітьми, це один з...
Це репродуктивна медицина, так.
Так, це репродуктивна медицина, причому це не просто там навіть пологовий будинок, це дійсно заклад, один з найсучасніших в Україні закладів репродуктивної медицини. Ну і знову ж таки Охматдит, на який там також, скоріш за все, що відповідно до траєкторії йшло не одна, а йшло дві ракети, тобто це цілеспрямована атака. Одна була перехоплена, інша, на жаль, влучила в ціль. Проблема в тому, що так, дійсно, ракети заходили на підльотах до Києва на критично малих висотах. Це нам може свідчити про те, що, можливо, є певне поліпшення, вдалося певне поліпшення росіянам крилатих ракет, при тому, що, дивіться, обстріл відбувався не в там рано вранці або там десь, ну, ближче до ночі. Обстріл відбувався, знову ж таки, в понеділок, в той час, коли, ну, на момент підходу вже до цілої ракети якраз би, ну, мали завдати максимального враження для цивільного населення. Жодної атаки на військові об'єкти в даний момент не проводилось взагалі. Те ж саме стосується і Дніпра, це саме стосується і Кривого Рогу, в якому просто велику офісну будівлю було вражено, в якій також дуже багато загиблих, постраждалих. Тактика абсолютно терористична. Якщо ми подивимося, знаєте, на жаль, на суху, ну, такий там математику, тобто від кількості там у нас перехоплених цілей до тих, які ми не змогли перехопити, то нібито результат у відсотковому відношенні поганий, але, ну, на жаль, дуже і дуже для нас болючий з точки зору того, куди росіянам, на жаль, вдалося влучити. Тому певною мірою, я думаю, що повітряні сили, які, ну, насправді, так, це, ну, мені, як колишньому офіцеру повітряних сил, чесно скажу, просто і людині, як самому киянину, в якого колись і його молодша сестра лікувалася в лікарні Охматдит, ну, язик не повертається назвати це, ну, якби результат непоганим, навіть якщо б це була єдина та ракета, яку ми пропустили. Але, в принципі, на щастя, не все те, що по нам летіло, долетіло до цих дуже чутливих, знову таки, і там наших медичних певних центрів, які є в тому числі унікальними на всю територію України. І тому так, в нас є жертви. Повітряним силам потрібно, напевно, десь буде, ну, скоригувати роботу. І сподіваємося, що наші партнери в черговий раз зрозуміли, наскільки життєвою необхідністю для нас є посилення нашої системи протиповітряної оборони, це якомога швидше передача нам додаткових зенітно-ракетних комплексів, Це налагодження стабільної поставки до них боєкомплекту, тому що наш ворог здатен, коли, ну, розуміючи, що десь в нашому щиті є хоч невеличка прогалина, він її перш за все одразу використає для того, щоб вбивати наших дітей, жінок, і не просто дітей, жінок, а ще й важкохворих дітей.